Когенераційні установки – сучасне обладнання, яке поєднує одночасне отримання двох видів енергії з одного джерела, а саме виробництво електроенергії та тепла. Кілька таких установок отримало наше місто завдяки співпраці з урядом Німеччини та німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет. Застосування цього обладнання зменшує залежність міської інфраструктури від єдиних джерел енергії, які під час війни стають вразливими до атак. Що важливо, ця допомога – подарунок від наших партнерів, і місто не витрачало бюджетних коштів на покупку такого дороговартісного обладнання.
Сьогодні встановлюємо першу з кількох когенераційних установок, які надані нам завдяки співпраці з урядом Німеччини і з джі ай зет. Дуже дякуємо нашим партнерам за те, що роблять Кременчук енергетично сильнішим, енергетично незламним.
Такі системи критично важливі для міської інфраструктури, особливо взимку, коли централізовані системи теплопостачання можуть вийти з ладу внаслідок ворожих атак. У разі пошкодження ліній електропередач або повного блекауту когенераційні установки можуть забезпечити теплом лікарні, школи та інші соціальні об'єкти.
У нас в планах встановлення таких установок на кожній котельні нашого міста завдяки нашим міжнародним партнерам та підтримки міста.
Для кожного кременчужанина це можливість під час блекаута мати енергозабезпечення соціальної інфраструктури, медичної інфраструктури і в перспективі, повторюся, тому що таких установок треба багато, житлового сектору нашого міста.
Велика вдячність уряду Німеччини та німецькому товариству міжнародного співробітництва джі ай зет за таку вагому для Кременчука допомогу. Отримані когенераційні установки значно підвищать стійкість Кременчука перед енергетичними кризами, які виникають у складні часи війни. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.